І всім привіт! Це найсуб'єктивніший і найтоксичніший ігровий і гік-канал «А мама казала». А мама казала: сину, сину, не пиши історичний сетінг, тому що що потрапиш ногами в сметану. І тема сьогоднішнього відео буде як написати історію про історію, не потрапивши в історію. Ви можете в мене запитати: Даша, якого хера ти вирішила, що можеш давати поради в історичному сетінгу? <laughs> Дякую медійним персонам за те, що мої дипломи тепер важчі, ніж золото. Це бакалаврат, а це магістратура. От, на магістра я була з червоним дипломом. Хочу зауважити, що це перше відео з двох. Друге відео буде про головну героїню і як її зробити не пришелепкуватою мадамою, і щоб вона відповідала духу епохи. Сьогодні ми поговоримо про світоустрій, як писати про історію, оминувши саму історію. До речі, поставте лайк та залиште будь-який коментар. Це дуже допомагає мені і надихає мене до зйомок подальших відео. Дякую вам за увагу. Ну що ж, ми розпочинаємо. І починаємо, і я хочу з вами розібрати ситуацію. Тобто ми будемо ситуативно йти. І яка ситуація? Наприклад, сценарист написав умовно про вікторіанську Англію, а читач читає і не бачить, де там вікторіанська Англія то є. Чому так стається? Так стається, тому що сценаристи, по-перше, нормально не ресерчать, і тому вони вважають, що в принципі статті для Вікіпедії їм буде отак, вище, вище криші. Але а, це омана дуже велика. Тому, коли ви пишете, я вам дам таку пораду, коли ви пишете про м, якийсь період, то не беріть сторіччя, так, Англія шістнадцятого сторіччя, а Італія вісімнадцятого сторіччя, беріть а, хронологічні епохи. Зараз я вам зроблю таку помітку, там давній світ, середньовіччя, новий світ. Приклад, так? Наприклад, ви пишете середньовічну Іспанію, середньовічну Азію, тому що середньовіччя в Азії і середньовіччя в Європі різні середньовіччя. І якщо в Європі лінійна історія, то в Японії і в азійських країнах і Близького Сходу <laughs> не лінійна історія, це є проблема. Тому, коли ви починаєте писати, наприклад, індійську історію, то ви зламаєте там собі мозка, щоб точнісінько відобразити епоху. Тому, будь ласка, на моменті складання технічного документу до сценарію не допускайтеся такої помилки, як вказувати <sighs> Як вказувати точнісінькі дати. Пишіть середньовічна Японія, середньовічний Китай, середньовічне ще щось. До речі, це знімає навантаження з художника, який повинен все це відобразити. Тому що ви можете написати, не знаю, там, Японія десятого сторіччя нашої ери, а ви розумієте, що художник повинен знайти костюми під десяте сторіччя нашої ери і їх відобразити. А живопис Азії, так, він дуже сильно відрізняється від живопису європейців, і тому дуже складно зрозуміти, як і в що одягалися там азійські імператори через характерні риси в мистецтві. Тобто воно було більш схематичним таким, якщо можна так назвати. Тому ми засвоїли один урок. Ніколи не вказуйте точних дат стосовно проміжку часу, в який розгортаються події вашої візуальної новели. Пишіть хронологічними такими добами, скажімо так. Давні часи, середньовіччя або нові часи, новий час. Цього буде достатньо. Ви і собі зробите життя легшим, і художникам також. І перша варіація, якою ви можете писати історичний сетінг, давайте я вам буду говорити ключові слова, ви будете здогадуватися, яка це лінійка ігор. Ну, дивіться, ви частина таємного ордену, ви людина із майбутнього, яка поринає у минуле. Ви дивитесь на минуле очима цього персонажа, за якого ви граєте. Ви бачите історію переможених або третіх осіб, які взагалі не були в історичному процесі. Ви такий спостерігач за історією, яка розгортається перед вами. Якщо ви зрозуміли, яка це серія ігор, пишіть, будь ласка. І, звичайно, це Assassin's Creed. Якщо ви грали вперше Assassin's Creed, то ви знаєте, що наративні дизайнери написали три попередження стосовно неісторичності їх процесу. Перше, ви граєте не за історичну особу, а за сучасника, який дивиться на історичні процеси очима того персонажа, в який він, в якого він поринає, можна так сказати. По-друге, наративні дизайнери зразу зауважили, що машина має збої, що може бути якісь неполадки, що історія може піти в інший бік, що ем, мало ли що, тому що це тестувальний набір. І третю історичну умовність, яку вони допустили, що ви дивитесь на світ очами, ну, умовної третьої особи, яка не дуже сильно і якби впливала, да, на історичні події. Але, як ми дізнаємося після, що ми дуже сильно впливали, і взагалі, якщо б не ми, то все б, все б, все б пропало, все б пропало. Але так, вони допускають три історичні умовності, і тільки після цього вони нас допускають в гру. Але все ж таки, дякувати Ubisoft, до Assassin's Creed Odyssey вони дуже-дуже гарно зображали епохи, дух епохи. І я вам хочу сказати, що дуже великим надбанням е, всіх асасінів є те, що вони дуже класно заморочуються над другорядними завданнями. Саме в другорядних завданнях ви можете відчути дух епохи. Я пам'ятаю в Unity, як мені потрібно було збирати відрублені голови для музею Мадам Тюссо. Або, <laughs> наприклад, ходити на спіритичні сеанси до гадалки, яка була дуже-дуже популярною в ті часи, в ті часи жахливої, тоді називалася буржуазна революція. І коли це ти все переживаєш, ти бачиш повсякденне життя багатьох історичних постатей, то ти відчуваєш глибину. Ти відчуваєш глибину, тобто ти бачиш, що люди дійсно вивчали, читали, цікавилися та все таке інше. Тому е, хочу вам порадити, якщо ви пишете якусь історичну епоху або еру, то ви можете м, як відсилочку зробити якусь історичну постать, з якою ви познайомитесь в якихось бентежних обставинах, і це пока- буде показувати, що ви дуже-дуже сильно поглиблювалися в матеріал. Пересічний громадянин може цього не побачити, але такі естети, як я, відчують це і поставлять вам плюсик і скажуть дякую, дякую за те, що ти заглиблював, заглиблювався в вивчення матеріалу. Тому звертайте увагу, коли ви берете епоху, подивіться на визначних діячів цієї епохи і як їх можна застосувати в вашу візуальну новелу, як таку відсилочку або як повноцінну частину історії, як якогось умовного компаньйона, соратника, сопартійця. Тому в цьому Assassin's Creed дуже класно. Якщо ви не проходили Assassin's Creed жодної гри, то ви можете пройти і подивитися. Вони дуже-дуже старі, тому ви зможете знайти умовно другу і третю, яка йде на калькуляторі. Тому звертайте увагу, якщо ви хочете дізнатися, як писати правильно повсякденні е, деталі історичних процесів, то це про Assassin's Creed все ж таки вони в цьому найліпші. Ще є дуже багато стратегій, е, Анно, Ром і все таке інше, які теж показують е, якийсь відрізок історії. Тому ви можете теж е, в них пограти, але це довше, це не екшен. І мені здається, все ж таки вони трошки далі від візуальних новел, аніж а, класична екшен ер пе ге, якою є лінійка ігор Assassin's Creed. Плюси і мінуси писати ось такий сюжет, коли ви а, бачите епоху своїми очима і ви мислите як персонаж а, того часу. Що ж я вам можу сказати? Мінус – це те, що ви повинні розуміти історичні процеси і що за чим йде, що є умовою, умовою або передумовою чогось. Це дуже складно. Якщо ви фанат історії або ви історик, може бути таке, то welcome, але ви можете взяти для себе, показувати історичну постать якусь, як таку класну відсилочку, що ви такий розумник, або ж зробити якийсь образ, такий о, ну, да, загальний. А, ви не називаєте цю персону а, цим ім'ям, там умовний Софокл, Платон а, або ще щось, але наділяєте цього персонажа характерними чертами. До вас не пристібуться за те, що це, а це не Софокл, він не так робив, а, але ж все ж таки а, для людей, які більш глибоко вивчали історію або цікавилися нею, це буде приємна, приємна відсилочка. Що ж, поїхали далі. Другий варіант написання історичного сценарію полягає, він йде трошки легший, але не легший в тому числі. Тому що якщо ви не хочете писати історичну історію, ви можете писати альтернативну історію. Що якщо б Німеччина виграла у Другій світовій війні, що якщо б Русь не хрестили, що якщо б Англія не захопила Ірландію, або не, взагалі не було Ост-Індської компанії, що якщо б. Але я хочу вас застережити зразу, що ви е, альтернативну історію не можете починати умовно з другого травня тисяча чотириста третього року. Ні, так це не працює. В історії є свої історичні умовні чекпоінти, коли історія могла йти з різним, з різних ракурсів, з різних направлень. І в саме цей час а, люди обирають одне направлення, а ви хочете написати про інше. Давайте поговоримо, де є альтернативна історія, щоб ви зрозуміли, що вам можна пройти, щоб зрозуміти, що таке альтернативна історія. Альтернативна історія – це Вольфенштейн. Звичайно, коли... <laughs> Ну, це трошки, звичайно, таке натягнуте, але все ж таки, коли е, Німеччина виграє у Другій світовій війні, і ви бачите наслідки того, коли перемагає нацизм у всьому його букеті. Також я вам можу порадити українських розробників Starni Games, з якими в мене було інтерв'ю, до речі, а, які робили альтернативні кампанії в своїх іграх. Тобто, наприклад, гра була про Другу світову війну, умовно, про якийсь період, тому що вони роблять все про Другу світову війну, але в різні часи. Так ось, В, в одній із ігор, я, на жаль, ось тут напишу Індія, тому що я не запам'ятаю, фіни перемогли росіян. Фіно-радянська війна, де фіни перемогли росіян. І що було далі? Дійшли би фіни до Москви, от дуже цікаво в це пограти. До речі, дуже підіймає нам настрій ця історія. Друге, до речі, ці хлопці були у Скабєєва, якщо що, так що це знак якості, як ніяк. Друге, це те, що в одній з, з ігор, коли місце дислокації було азійське, азійський простір, вони показали, якщо б Японія перемогла на своєму просторі азійському, реальний факт, що японці хотіли анексувати Австралію. Так, у них було це в планах, тому ви можете зобразити це. Наприклад, якщо б не вбили ерцгерцога Франца Фердинандуса, так, щось не сталося. Тобто ви повинні брати переломні моменти, коли історія могла піти в іншому шляху. По-іншому не получиться. Тому ви не можете написати, що умовні японці захотіли збудувати Суецький канал в якомусь тринадцятому сторіччі. Якого хера вони там робили? Що це за альтернативна історія? Ні, історія альтернативна тоді, коли вона може бути альтернативною, а не тоді, коли ви захочете. Що ж я вам можу сказати по цьому блоку? Плюси цього блоку. Що ви можете дуже багато надумати. Тут дійсно простір і фантазії, тобто ви можете показати, як японці, наприклад, анексували Австралію, і що, які наслідки це призвело, і як жилось людям з Австралії під анексією Японії, і все таке інше. Але мінуси. Ви повинні все одно знати дуже класну історію для того, щоб розуміти, в який мом- історичний момент історія могла піти іншим шляхом. Тому, якщо ви хочете погратись в альтернативність, то знайте, все одно вам потрібно буде дуже-дуже багато ресерчити. Взагалі, всі сценаристи візуальних новел дуже-дуже багато ресерчать. Переходимо до третього блоку. Ви зрозуміли, що писати альтернативну історію або історичну історію – це не для вас, це дуже складно, то є трошки-трошки легший варіант написати антиутопію. В антиутопії не потрібно знати історичні процеси. В антиутопії ти показуєш соціально-політичний устрій. О, ну, наприклад, давайте пофантазуємо, давайте пофантазуємо, о, наприклад, якесь о, ну, не дуже багате королівство захопив маленький-маленький орчик. А, і всі люди чогось дивно почали преклонятися перед цим маленьким орчиком. А він був хилий, шизанутий, нецікавий, але навколо нього возрісся культ сили. І ось ці орки спочатку вирішили, що вони хочуть піти до, не знаю, гномиків. Потім вони захотіли піти до якихось, не знаю, ще створінь, а потім прийшли до ельфів. Вирішили, що вони хочуть землі ельфійські, тому що вони занадто красиві та родючі. А в їх, до речі, королівстві нічогісінько не росте. Тому вони прийшли до ельфів, які і отримали тут ди. А, ось, і тепер жаліються і не розуміють, чому стріли летять в їх бік. Вони ж були проти війни, вони ж до цієї війни не дотичні. А взагалі декілька місяців тому вони кричали слогани, що мир – це війна. М-м-м, десь я вже таке бачила, але я нікому не скажу про це. Або це Оруел, звичайно, це Оруел, ну, про що ми можемо говорити? Я просто забула всі раси, які є у Оруела. Перепрошую. Цікавий факт, до речі, що е, в ігровій індустрії чомусь дуже люблять робити антиутопії кіберпанкові. Так, дуже багатьох людей цікавить, як ми будемо жити з імплантами і як наше суспільство буде функціонувати. Свіженька Кіберпанк двадцять сімдесят сім – це утопія. До речі, де цей кіберпанк знаходиться? Де це Найт Сіті? М-м-м. А чому в них головний імператор? Теж не зрозуміло. Тобто це сферичний конь в вакуумі. Дуже-дуже цікаво. Дуже, ну, якби для людей, які не розуміються в історії, це вихід робити сферичного коня в вакуумі. Якщо ви подивитеся, ще є Deus Ex, який розповідає прям про проблеми людей з імплантами і як на них буде реагувати суспільство. Detroit Become Human розповідає про ІІ та як вони будуть набувати свою особистість і як на це буде реагувати суспільство. І можливий, а, чи можливий шлях без насилля. До речі, в Detroit Become Human один з найкращих антагоністів. І останньою такою історією можуть бути Remember Me, коли корпорація почала забирати не тільки ваше тіло, а й ще ваші спогади і робити вам сому. Тобто, якщо у вас, не дай Боже, померла людина, то корпорація говорить: гей, ти можеш жити завжди з цією людиною в своїх спогадах. Вони зробили такі імпланти, які роблять перебуття з цією людиною реалістичним, але вкрадають розум. Тому я вам можу дати е, почитати це Remember Me, Deus Ex, Cyberpunk двадцять сімдесят сім, Та будь-що ще, в принципі, ці ігри дуже класно показують. А, Detroit Become Human, ці ігри прекрасно показують проблематику. Вам потрібно, перше, проблематика, друге, соціально-політичний строй, про який ви хочете поговорити. Ну, взагалі, в кіберпанці це, звичайно, корпорації. І знаєте, я хочу сказати, що ми вже живемо в кіберпанку, і в нас скоро дві огро великі корпорації, як Sony і Microsoft, поділять нахер всю ігрову індустрію. І мене, як людину, яка читала і антиутопії, і кіберпанк, це лякає до всірачки. А вас? Плюси і мінуси в написанні антиутопії. Великий плюс, що антиутопії в візуальних новелах взагалі не було. І вам не потрібно знати історію. Вам потрібно знати соціально-політичні дисципліни. І дивитися кілотонни пропаганди того строю, про який ви хочете робити свою візуальну новелу. На жаль, це так. І по-іншому не може бути. Тому Оруел вам до, в допомогу, Оруел, Хакслі і Бредбері вам в допомогу. І будь-яка з ігор, які я вище перерахувала. Але я вам хочу сказати, що якщо ви напишете гарну антиутопію, я буду першою людиною, яка буде її проходити, яка буде її рекламувати. Тому, будь ласка, ця ніша взагалі вся вільна, її ніхто не захотів займати. Але я вважаю, що дуже, є дуже багато багацько людей, які прихильники антиутопій. І, на жаль, візуальні новели цим не користуються. Передостання форма, яка є найменш запарною, так, це історична комедія. Чомусь всі забули прибульців Жаном Рено. Коли ви висміюєте не персонажів, не а, епоху навіть, а якісь характерні риси, яскраві риси цієї епохи. До речі, тут дуже класно працює в два боки. Ви можете зобразити, як в прибульцях, коли середньовічні люди потрапили до сучасного світу, або навпаки, як сучасний світ потрапив до умовного середньовіччя, коли, наприклад, ви не можете зарядити свій айфон, планшет, а вже вісім темінь, і ви не можете нічого робити, ніж як спати. А, і це буде дуже цікаво і, мені здається, дуже класно виглядати. Тому історична комедія – це дуже крутий момент, який ще ніхто ніде не писав. До речі, не дуже багато ігор в цьому жанрі є, але ви можете цей Цю насмішку над середньовіччям побачити в Sims Medieval. До речі, вони дуже класно і гарно зобразили середньовіччя з їх лихоманками, нульовою медициною та всіма венерологічними захворюваннями, якими хворіли аристократи. Або ви можете померти від чуми. Це теж може бути. І ще одна класна гра – це серія ігор Тропіко, де ви можете пограти за маленького диктатора Бананової республіки і зробити або класний демократичний процвітаючий світ, або <laughs> не класний демократичний процвітаючий світ. А, і це дуже класно висміюється, там дуже багато тонкої іронії. Тому я вам раджу дві ці гри. І, до речі, вони теж доволі, доволі давні, тому вони знову і пойдуть на калькуляторі. І знову плюси і мінуси. А, тут якраз жанр попаданці просто ідеально входить, та, в чатик. І е, плюси і мінуси, в принципі, тут тільки плюси. Вам не потрібно дуже багато вивчати історію, вам потрібні характерні риси цієї історії або почитати декілька нотаток стосовно, як жили люди в середньовіччі. Е, Гаргантюа і Пантагрюель, до речі, в цьому вам допоможуть. Або Дон Кіхот також. Люди сміялися з себе і в середньовіччі. У вас є історична епоха, характерні риси, і вам просто потрібно вміти писати в жанрі комедія. Це дуже складно, але це можливо. Тому користуйтеся. Історичних комедій в нас дуже замало. В візуальних новелах я взагалі не пам'ятаю, щоб в нас була історична комедія. Коли ми не бідні, прибиті життям люди, які потрапили в якесь гівно, а реально це буде весело, задорно. Взагалі з комедіями в частині, в сегменті візуальних новел в нас дуже-дуже великі проблеми. Останнє, я зрозумію, що ви втомилися, я втомилась. Як можна писати історію про історію, не говорячи, що це історія? Ренеймінг, перейменування. Ви займаєтеся перейменуванням. Це прям краще, що може зробити е- сценарист-початківець. Тому що якщо ви розумієте, що у вас вже болить бошка від е, історизму, ви не розумієте, не віддупляєте, як жили оці одаліски або куртизанки, або султанський гарем функціонував, і у вас просто вже нема сил, наснаги і всього іншого, ви робите перейменування. Тому що які можуть бути в мене претензії до Равки у Лі Бардуго «Тінь і кістка»? Де ця Равка знаходиться?
А які в мене можуть бути претензії до Геншину зі своєю Сніжною? Або Сумеру, або Монштадт? Ніяких, тому що цих країн просто не існує. До речі, ви вбиваєте двох зайців. Якщо ви зробите якісь історичні відсилочки в своїх а, працях, як це робить, до речі, Геншин, і робить гарно, то ви отримуєте прихильність доволі нетипової для вашої візуальної новели аудиторії, таких зальотних пташок, які, може, їм стало сумно, перегоріла, <laughs> як в мене, відеокарта, і вони зараз просто на інтервальному голодуванні від і великої ігрової індустрії, тому вони вирішили пограти в візуальні новели, типу почитати. І якщо ви показуєте якісь історичні відсилочки, при тому не називаючи епоху, і вони типу вгадують, вони типу розумні, то ви ще вийдете крутим переможцем. А якщо якась пришелепкувата людина захоче з вами повиясняти, що ви не те написали в умовній Франції, ви говорите, а де тут Франція? Це Фонтейн. Це взагалі я вигадав. Це моє бачення світу. Я цей світ сам написав. І ви будете абсолютно праві, тому що якщо ви не називаєте країну країною, то ви можете робити Філіпа двадцять четвертого темношкірим а, і взагалі робити середньовічний світ, який підтримує активно Л Г Б Т, і вам нічого з цього не буде. Тому, якщо ви розумієте, що всі ці а, пункти, які я вам назвала до того, як ми дійшли до перейменувань, вам не підходять, тоді беріть перейменування і не морочте собі голову, тому що якщо ви прям зовсім-зовсім юний, то ви не зможете написати епоху. Ви ще можете підставити е, художників, тому що е, я розумію, наприклад, що якщо ви пишете про війну, то вам потрібно буде вивчати історію е, збруї, історію воєнного одягу, історію, наприклад, в, в Японії до четвертого віку нашої ери не було коней. От була тільки піхота, не було коней, але це потрібно десь прочитати і десь виловити. І вам потрібно для цього це читати. І дуже-дуже багато. Тому, якщо ви не хочете вдаватися в подробиці, ренеймінг саме-саме для вас. Любі мої, це все. Нарешті, нарешті це все. Я зможу з вами просто потеревеняти, а не е, дублювати завчений текст. Що ж я вам хочу сказати? Що якщо у вас буде бажання послухати, ну, я не знаю, подкаст, це буде якась така лайтова зустріч. Е, у мене є релігіознавчиня знайома, в мене є знайома сценаристка і художниця, художник. І е, Ми можемо, вони можуть вам розповісти про як правильно писати міфологію, щоб її не спаскудити, тому що це прям проблема. Друге, як правильно е, зображати персонажів, малювати їх, а ще як правильно, правильно порушувати анатомію, якщо ви хочете намалювати персонажа в якомусь стилі. І, до речі, якщо у вас є вже питання готові до художника, будь ласка, пишіть як і до релігіознавчині, так і до художниці, так і до сценаристки. Тобто я вихопила одну свою знайому, яка зможе, зможе вам розповісти, які типові помилки, здається, на моєму Т З ми будемо паразитувати, які типові помилки в написанні е, технічних завдань або написанні технічного документу до сценарію. І взагалі, які типові помилки е, бувають при е, пролонгованому, тобто три сезонні, дві сезонні е, сезони в грі, коли ви пишете дуже довгу історію, чого може допуститися, яких помилок може допуститися автор. На цьому в мене все. Якщо у вас є готові питання до цих людей, пишіть їх зразу в коментарях, і я о, буду вже готувати матеріали. На цьому в мене все. Дякую, що залишаєтеся зі мною. Я вас дуже люблю, я за вами дуже скучила. Всім гарного дня і па-па!